11 лютого відзначаємо спомин об'явлення Діви Марії у Люрді. У 1858 році, через 4 роки після того, як Папа Пій IX проголосив догмат про непорочне зачаття Марії, Богородиця об'явилася 13-річній Бернадетті Субіру, яка збирала гілки у лісі. Дівчинка відчула сильний вітер і почула дивний шум, який лунав із гроту Масаб'єль у Люрді. Коли Бернадетта підійшла, вона побачила прекрасну жінку, яка стояла оточена золотим сяйвом. У цьому гроті Пресвята Матір об'явилася Бернадетті 18 разів з 11 лютого по 16 липня. Марія закликала до молитви та покаяння. На місці об'явлення біля підніжжя печери текла вода з джерела, яке дівчина викопала своїми руками. Ця вода повернула здоров'я багатьом хворим. Перше чудо зцілення відбулося в рік об'явлень. Жінка з Люрду занурила паралізовану руку у джерело і одужала. Сьогодні мільйони паломників щороку відвідують санктуарій та його цілющі води. День 1-й. Діво Маріє з Люрду, до Тебе звертаюся з великою довірою. Ти об'явилася в Люрдській печері з посмішкою на вустах, як посередниця ласк і милосердя. Благаю Тебе, випроси для мене всі ласки, які потрібні для мого зцілення. Даруй мені терпіння у хворобах, і, якщо Богу угодно, зцілення духовне і тілесне.
О пречиста Діво Маріє, Мати милосердя, зцілення недужих, притулок грішників, утішителько скорботних, Ти знаєш мої потреби, болі і страждання. Подивись на мене з благодаттю. Коли Ти об'явилася в печері, Ти забажала, щоб вона стала місцем, звідки Ти виливаєш свої ласки. І багато людей вже знайшли там ліки від своїх духовних і тілесних недуг. Я також приходжу з повною довірою благати Твоєї материнської допомоги. Вислухай, найніжніша Маріє, мою смиренну молитву і наповни мене своїми ласками. Я прагну бути гідною і наслідувати Твої чесноти, щоб одного дня брати участь у Твоїй славі в небі. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Мати Божа з Люрду, випроси для нас ласки, необхідні для нашого духовного та фізичного зцілення. Благословенне святе і непорочне зачаття Пресвятої Богородиці, Діви Марії. Боже, Твій Син поніс наші болі і відкрив нам цінність таємниці терпіння. Вислухай наші молитви за хворих і даруй ласку пам'ятати, що ті, хто страждає, належать до тих, кому Євангеліє обіцяє розраду. Допоможи нам прийняти всі випробування і відчути єдність з Христом, який страждає для спасіння світу. Амінь.
Милосердний Боже, прийди на допомогу нашим немочам і допоможи нам піднятися з гріхів до нового життя через заступництво Пречистої Матері Твого Сина, пам'ять якої святкуємо через Христа, Господа нашого. Амінь. Боже, я оточена світом, повним егоїзму, гордості та байдужості. Тяжко знайти любов, ту правдиву Твою любов. Сьогодні я хочу бути здатною свідченням свого життя змінити цей світ і принести звістку спасіння та зцілення для світу, бути знаком Твоєї любові, щоб усі ті, які будуть біля мене, відчували Твою присутність. Допоможи мені дарувати Твою любов кожному. Амінь.